Всім доброго вечора. Актуальна тема – перша весняна обробка саду. Нас вже різко пішло від морозів, було мінус десять, мінус дванадцять, сьогодні вже плюс сім. Отже, скоро вже буде добова температура плюс чотири, плюс п'ять і вже можна буде обробити наші дерева. Мені здається, що зараз не проблема вибрати препарати за всякими рекомендаціями, а проблема зараз не спалити все в садку, або повністю не забити свій оприскувач, бо деколи, коли люди дають рекомендації, вони живуть в якомусь своєму світі, всі живуть з промисловими оприскувачами, які не забиваються, або мають купу часу, щоб цідити це двісті раз. Тому сьогодні пройдуся по різних комбінаціях першої обробки саду. Обов'язково розкажу про цікаві моменти тої чи іншої обробки і думаю, що кожен вибере ту обробку, яка йому найбільше підійде. Перш за все хочу почати з цікавої обробки, яка не тільки забере спори там, грибкових захворювань, шкідників, а й забере лишайники, мохи. Для кого це актуально? Якщо ваші дерева порослі в лишайниках, мохах, ви хочете поєднати обробку від шкідників, від грибків і від лишайників мохів, то ця обробка для вас. Ця обробка – це желізний купорос плюс карбамід. Така аналогічна обробка робиться восени, вона називається викорінююча, але таку саму обробку трошки меншій концентрації роблю, можна зробити і весною. В цій обробці йде триста грам желізного купоросу на десять літрів води і до нього додається п'ятсот грам карбаміду. Желізний купорос у нас буде відповідати, щоб знищити лишайники, мохи, він дуже ефективно проти них діє, а карбамід в такій концентрації піде по шкідниках, випалить шкідники і випалить спори грибків. Що цікаво вам і, наприклад, для користі землі, для користі саду в цій обробці. Переважно на наших ґрунтах завжди є дефіцит желіза, тому додаткове желізо піде на користь вашому городу і вашому саду. Плюс е, частина карбаміду, звичайно, змиється, піде в землю і буде як весняна підкормка азоту дерев. І що саме головне, що на практиці після такої обробки відтерміновується цвітіння дерев. І тому, якщо ваші дерева цвітуть дуже рано, така обробка трошки може відтермінувати їх цвітіння і вони не підпадуть під зворотні заморозки. Так, тепер давайте найбільш суперечлива обробка. Це обробка бордоською сумішю. Її можна робити самому, можна купити готові пакети, але е, майте на увазі, що треба дуже обережно підбирати, уважно дивитися, щоб мідний купорос не був старий, щоб не був збитий. От, наприклад, от мідний купорос, бачите, сипучий, видно, що він свіженький, і то це не факт ще, але дуже часто зустрічається, що кладуть несвіжі компоненти в ці суміші, і тоді якість цієї обробки буде страдати. Бордоську роблять суміш, сто грам мідного купоросу, кладуть двісті грам вапна і триста грам вапна. Є, що і кладуть і сімсот, і до кілограма, то прям вже така побілка і роблять. Тут можна різні комбінації робити. До розпускання бруньок роблять обробку тривідсотковою бордоською сумішшю. Ця бордоська суміш дуже гарно тримається на деревах, Дерева голубенькі такі робляться, переважно два-три тижні більшість її не змивається, вона гарно має фунгіцидну дію, але на шкідників вона майже не діє. Що тут треба бути обережним, щоб тривідсоткова суміш не попала на смородину, на жимолость, на кущі, які дуже швидко розпускають бруньку. Тобто, коли вже ми можемо прийти зразу після морозів, вже плюсові температури, вже смородина може бруньку швидко пустити. І якщо на неї попаде тривідсоткова бордоська суміш, то вона може цю бруньку попалити. Тому тут треба дуже обережно або накривати ваші кущі, або якщо у вас є кущі разом з деревами, то обробляти одновідсотковим розчином бордоської суміші. Ну і сама більша проблема бордоської суміші, що вона забиває оприскувач. З нею працювати некомфортно, треба дуже її цідити, щоб не забити оприскувач. Звичайно, якісь, якщо промислові оприскувачі, то там легше працювати. Тому зверніть увагу, чи вам потрібна ця обробка. Тим більше, що вона не працює по шкідниках. Далі вам розкажу дві обробки простіші. Буде легше з ними працювати, але все рівно треба бути уважним. Сад навесні також можна обробити самим мідним купоросом. Його дають триста грам на десять літрів води і обробляють цим розчином. Але що тут треба звернути увагу? Тут треба дуже обережно з цим працювати. Мідний купорос дуже токсична речовина сама. Вона, звичайно, дуже ефективна проти спорів, грибкових захворювань на ваших деревах, але вона дуже ефективна і проти вас. Якщо ви не будете захищати рукавицями, окулярами, маскою якоюсь, ви можете цим прям мідним купоросом отруїтися. Мідний купорос – це досить така неприємна, їдка речовина, тому треба бути з цією обробкою обережно. Тому і роблять таку суміш бордо, що додають вапно, бо в цьому випадку вапно його пом'якшує. І тоді вона більш-менш така безпечніша обробка для людини. Але такий варіант обробки є, він ефективний, він навіть зручніший, бо з ним зручніше працювати, але він небезпечний. Тепер давайте перейдемо до обробки, яку я називаю один з компромісних варіантів. Це обробка препаратами, які мають мідь в різних формах. Це, наприклад, у нас мідний щит, в нього мідь у формі хлорокис міді і крім міді є в ньому цимоксаніл. Це можуть бути різні варіанти цих препаратів. Ці препарати полегшують нам життя, з ними зручно працювати, вони не забивають оприскувач і вони досить ефективно діють проти патогенів. Проти шкідників вони не будуть діяти, вони чисто будуть діяти проти грибкових захворювань. Наприклад, мідний щит розводиться До розпускання бруньок на п'ятдесят грам мідного щиту розводиться на вісім-десять літрів води. Ну, треба брати на вісім літрів води, щоб робити потужніший розчин. Цим розчином повністю покриваються дерева, і це буде перша профілактична обробка проти хвороб. Якщо ви далі вже працюєте перед цвітінням, після цвітіння, фунгіцидами, інсектицидами, це буде досить ефективний комплексний захист ваших дерев. І останній варіант обробки. Це в нас варіант обробки препаратом тридцять Т або тридцять В, тут може в різні варіанти бути, плюс біошок. тридцять Д в нас це препарат, який має рослинну масляну емульсію, вона працює по зимуючих шкідниках. Його відповідник препарат тридцять В, в нього вже будуть мінеральні олії вже хімічного походження. Що ці препарати роблять? Вони покривають дерева, вони покривають кору, тріщинки, там, де зимують шкідники, і ці шкідники буквально задихаються. Тому тридцять Д – це екологічно безпечний препарат. До цього препарату дається біошок, це в нас хлорокис міді, вони змішуються в одній баковій суміші. На десять літрів води дається двісті тридцять п'ять грам оцього тридцять Д, оця баночка, і сорок грам біошоку. Така комбінація препаратів спрацює проти шкідників і проти хвороб. Ця суміш не забиває оприскувач, з нею досить безпечно працювати. тридцять Д взагалі екологічно безпечний препарат, тому можете спокійно цим працювати. Це один з варіантів обробки саду. А який варіант вибрати, це вирішувати вам, який вам підходить, який вам підходить по грошах, по зручності застосування. Ви маєте оцінити, які у вас хвороби в саду, чи хворів попередньо дуже сад, чи є лишайники, мохи, шкідники, і тоді вже вибрати адекватну обробку для вашого саду. Всім бажаю ефективно обробити ваші дерева в садку, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.